Цікаві змагання, концерти, благодійні ярмарки та майстер-класи. Буськ відзначив День міста, а Лопатин – День селища. Також у жовтні святкували День захисника України. Власне, про мистецькі заходи у навколишніх територіальних громадах піде мова далі. Стартував жовтень зі святкувань. Зокрема, 1 та 2 жовтня свій день народження святкував Буськ. Тут на дні міста зібрали понад 77 тисяч гривень для Збройних сил України.
Місто древньої землі, що пам'ятає славу і наругу, блиск величі, злодійства чималі. Тут поєдналось вічність сьогодення під прихистком лелечого крила. Тож будьмо гордими Бужан іменням, що в спадок нам історія дала.
Традиційно першими вихідними жовтня у Буську відзначили 925-ту річницю першої письмової згадки про місто. В програмі святкування були виступи вокальних та танцювальних колективів, спортивні змагання, ярмарок та інші розваги. Організаторам вдалося зібрати 77 тисяч гривень на потреби української армії.
925-та річниця від літописної згадки. Нашому місту є набагато більше років, тому що ми проводимо цей рік, знову ж теж пропустили, ми проводимо розкопки з університетом імені Франка. І, чесно кажучи, чим кожен рік, чим більше ми копаємо, тим більше ми нараховуємо років нашому місту. Але принаймні ми святкуємо сьогодні 925-ту річницю. Це є кругла дата. Зразу згадаю, що коли була 900-та річниця Буська, була ідентична погода. Навіть ще була тоді гірша, тоді також був великий концерт, тут на стадіоні він був. Було таке саме болото, як після футболу. Чогось на круглі дати в нас погодою трошки нам не везе. Але менше з тим, я вітаю всіх наших мешканців міста з нашим днем народженням, з нашим святом, святом нашого міста, щоб саме головне зараз, щоб ми дочекалися того моменту, коли буде мир, коли буде перемога. А коли буде перемога, буде мир, то все решта ми зробимо самі. Щастя всім, здоров'я і перемоги, і віри в перемогу.
Спершу відбувся 11-й регіональний форум краєзнавців-літописців «Бущина. Історико-культурні експедиції краєм». Участь у форумі взяла депутатка Львівської обласної ради Соломія Риботицька, яка привітала учасників форуму від Львівської обласної ради та за вагомий внесок у збереження історико-культурної спадщини України передала грамоту Іванові Ціхоцькому. За сина нагороду отримала його мати, співзасновниця громадської організації «Фундація Бадені» Людмила Ціхоцька, адже Іван із 25 лютого захищає Україну у зенітно-ракетних військах ЗСУ. Подяку обласної ради з рук депутатки отримала також громадська організація «Товариство Бужани», а головні заходи з нагоди Дня міста Буська відбулися вже наступного дня, 2 жовтня.
Ми, в принципі, цього року планували День міста дуже скромно провести, і ми думали, що ми тільки обійдемося спортивними заходами, тобто футболом, легкої атлетики, те, що є традиційно, щоб якось підтримати трохи ту молодь, щоб вона бачила, що війна війною, але ми про них не забуваємо. Однак в процесі у нас виникла ідея ще провести Провести такий благодійний концерт, який буде сьогодні проведений. Ми його спочатку планували тут на скверику проводити, але перенесли з погодніми умовами в зв'язку з тим, що не дуже то сприяє нам погода. Вирішили провести його в Народному домі, тим більше, що вчора до нас прийшло попередження від служби надзвичайних ситуацій, що нині можуть бути пориви вітру, дощ сильний. Це буде в клубі на третю годину починатися. Ми там задіяли наші школи, які виготовили деякі сувеніри на деякі солодощі. Нині це буде ярмарок, втретє буде починатися. Він, відповідно, всі кошти, які ми назбираємо, ми будемо проводити якісь закупки або допомагати фінансово Збройним силам України. Ну, зрозуміло, що трошки сумний, та й хоча в нас кругла дата. Ми минулого року, ви, напевно, у нас були на Дні міста. У нас було тут, на тому самому місці, на стадіоні, було досить гарно. Тим більше ми запросили Калуш, він тепер Євробачення виграв. <laughs> Зрозуміло, що цього року вони би, може, до нас не поїхали. Але минулого року було велике свято, бо ми ще відкривали стадіон. Цього року скромніше, але так, щоб люди відчували, що життя триває. Життя триває і вірили в перемогу. Вірили в наші Збройні сили, які ми всі подякуємо за те, що ми нині змогли, в принципі, провести такий захід, хоч мінімальні заходи, але ми сьогодні їх проводимо. Ми дякуємо тим хлопцям, які на передовій, які бережуть наших дітей від ворога, який хоче нас захопити.
У місті пройшов турнір з міні-футболу та волейболу, легкоатлетичні змагання, а також відбувся конкурс малюнків та фоторобіт, благодійний ярмарок та концерт на підтримку ЗСУ.
Край, де цвіте черемха у гаю, і на оселі в'є гніздо лелека, хлюпоче хвилями старенький Буг, Олеський замок славиться здалека.
Зокрема, у Народному домі відбувся культурно-мистецький захід, благодійний концерт, виставка малюнків та благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ, на якому виступили кращі вокальні та танцювальні колективи Бущини.
Скоріше зажевіє шабля, аніж він віддасть свою зброю. Червоні шаровари, вишиванка біла, хрестик батьківський поближче до тіла. Чубчик чуприна, пуся гонорові, парубки житті, кремезні, здорові. Литаври, гармати, воювати і співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи. Литаври, гармати, воювати і співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи.
Зі святом бущан також привітав буський міський голова Ростислав Сліпець. Він зазначив, що хоча нині минає 925 років із дня першої письмової згадки про місто в літописі «Повість минулих літ», місто, згідно з даними археологічних розкопок, є одним з ровесників столиці нашої держави Києва.
Ми його святкуємо в історичний час.
В час, коли над нашою країною є загроза, загроза нашій незалежності.
Також з нагоди свята у Буську на базі спортивного комплексу пройшли змагання з міні-футболу серед команд вулиць міста, турнір з волейболу серед команд міста Буська, Золочева та Бродів.
Першу гру грали Буськ і Золочів, виграли 2-0 Буськ, а ми вже грали з Буськом, тепер виграли 2-0. Броди виграли. Тепер граємо, будемо грати зараз з Золочевом.
Окрім цього, там також провели традиційні обласні легкоатлетичні змагання за участю спортсменів Буської ДЮСШ, спортивних шкіл Львова, а також спортсменів з Миколаєва, Золочева та міста Зборів Тернопільської області.
Змагання в нас традиційні, вже проводяться більше 25 років. Змагання приурочені Дню міста Буська. В змаганнях виступають учасники дорослі, юніори і сім вікових груп, маленькі дітки, навіть 2013-14 років. Всі долають дистанцію 500 метрів. Згідно нагородження йде кожна вікова група з собою. Кількість учасників, приймають участь у нас спортсмени нашої громади, спортсмени з Тернопільської області, з міста Львова.
Через несприятливі погодні умови святковий концерт до Дня міста, який мав відбутися у сквері на площі Ринок, перенесли в приміщення міського народного дому. В осінню пору не лише Буськ відзначав свій день народження, у сусідній громаді селища міського типу Лопатин також було весело.
Трошки формат врізаний в зв'язку з військовим станом. Ми не розголошували, старалися, щоб десь так збереглося, скажімо так, таємниця, тому що військовий стан. Але ми мусили відсвяткувати, тому що наші хлопці на передовій стоять для того, щоб ми жили під мирним небом, щоб наші діти могли показати те, що вони готувалися цілий рік. Тобто ми зробили це, щоб воно показало, що культура наша живе, що ми продовжуємо жити, що Україна живе, і культура, і традиції її далі живуть.
Тут виступали з патріотичними номерами різноманітні колективи селища міського типу Лопатин. І все ж основною метою була благодійність, а саме збір коштів для Збройних сил України та привернення уваги до рашистської агресії.
Горе крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й у смерті, враже, не знайдеш спокою.
Від себе особисто хочу привітати всіх лопатинців з Днем селища Лопатин та й всіх жителів Лопатинської територіальної громади. Вірю, що слідуючий рік ми будемо святкувати в такому колі, в такому форматі, як ми завжди святкували, в великому, в нашому парку, що вже буде перемога і перемоги нашим Збройним силам, і слава Україні!
А ще у жовтні відзначають День захисника та захисниць України. Цього дня по всій Україні вкотре згадували відважність українських воїнів перед російськими загарбниками.
Сьогодні увесь цивілізований світ дивується згуртованості та наполегливості, впевненості та героїзму українських воїнів, які ціною власного життя, крок за кроком, женуть загарбників зі своєї рідної землі, виборюють право щасливо жити, працювати, народжувати дітей та продовжувати славний український рід. Дорогі наші захисники та захисниці, сьогодні ви наша гордість, наша слава, наш захист і наша надія.
Так у місті Буськ провели патріотичне віче, яке традиційно розпочалось виконанням державного гімну України, благословенням священика та покладанням квітів до підніжжя пам'ятнику Незалежності України. До речі, першому встановленому пам'ятнику незалежності усій Україні.
Свято радості і свято скорботи. Радості через те, що ми святкуємо День Святої Покрови, святкуємо День слави українського воїнства і скорботи, тому що наша країна знаходиться у війні і найбільше випробування несе наше воїнство. Я хочу в цей такий важливий для нашої держави день, День Святої Покрови, попросити Покрову, щоб вона зіслала захист над нашою Україною, щоб не гинули наші діти, щоб не гинули мирні жителі, не гинули воїни. І щоб в кожній родині, хочу побажати, щоб в кожній родині був спокій, надія на добре майбутнє, і щоб кожен пам'ятав, що майбутнє в України буде, і що воно буде скоро. Якщо ми дуже-дуже будемо прагнути цього, це збудеться. І Свята Матір Божа нам в цьому допоможе.
На лузі, та при дорозі, червоні маки розцвіли, ой, та
Також 14 жовтня з нагоди Дня захисників та захисниць України в Крупецькій сільській територіальній громаді за участю працівників комунальних установ було проведено церемонію підняття Державного прапора України. До могил захисників України, які загинули під час війни, розв'язаної Росією, керівництвом та мешканцями громади було здійснено покладання квітів. Такі заходи відбулись в усіх громадах. Мешканці сіл і міст ледь стримують сльози, коли згадують наших захисників.
Я вітаю всіх, можу говорити, всіх героїв, бажаю їм миру, спокою, перемоги і живими вернутися додому.
Насамперед перемоги нашим військовим, нашій ненці Україні над ворогами. Нехай оце підростаюче покоління, яке є у нас, підростає, нехай ніколи не зазнає війни. Нехай завжди буде нам мирне небо, і Матінка Божа нехай візьме під свій покров кожну сім'ю, кожну родину, і кожного, кожного захисника, до кожного захисника нехай приставить легіони ангелів, а Архангел Гавриїл, Уриїл, Рафаїл, нехай захистить нашу Україну і нехай якомога швидше приведе нашу Україну таку многостраждальну до перемоги.
Не оминули увагою цей день і в селі Вербляни Буської громади. Зокрема, заклад громадського харчування «Садиба Єнота» організував тут виставку російської техніки, щоб вкотре нагадати усім, якою ціною нашим захисникам дається боротьба за волю України.
У нас відбувся в садибі Єнота вже, напевно, традиційно від початку війни ярмарок на підтримку ЗСУ. У нас була виставка зброї, трофеїв, пройшов також майстер-клас по розпису касок, гільз. І крім того всього, люди мали можливість подивитися, придбати, зробити фотографію. Тобто це був такий надзвичайно цікавий і дуже потрібний, бо тому що, власне, і збиралися кошти для різних бригад. Для трьох бригад дівчата збирали кошти на потребу. Тобто вчора вже був придбаний такий дуже потрібний дрон і, власне, інші потрібні речі. Так як йде зима, зараз дуже треба утеплятися, і тому це все було спрямовано на закупівлю потрібних речей. Також у нас, крім цієї виставки зброї і трофеїв, була продаж різних сувенірної продукції, патріотичної сувенірної продукції, Значить, різні такі смачні речі для наших воїнів, такі як заготовки сухі борщі, сухі супи. Дівчата зі Золочева приїхали, привезли те, з чим вони годують власне наших воїнів від вже 7 місяців. Це були і сушене м'ясо, це були і різні пастила, і куча-куча всяких різних смаколиків, які, власне, поїхали також і їздять вже давно на передову, передається. Ну, а тут продавалося для того, щоб чим більше, знову ж таки, зібрати цих коштів. Також у нас була солодка вата, був аквагрим для дітей, такий працювала кухня, був повноцінний відпочинок і все спрямувалося на одну мету.
Ми ж від телеканалу бажаємо нашим захисникам на передовій сили і витримки у боротьбі з рашистами і дуже сподіваємось, що перемога буде незабаром.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Володимир Дерейко, Андрій Грач, Василина Куть, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.